Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так, ми тут в садочку по коліна в траві. Вилізли нарешті із дому, мама виспалася. І хочу вам записати відео. Спала, спала, я проснулася і прийшли мені тут такі думки в голову. Загалом, сьогодні неділя. Хто був у мами на стрімі, то знаєте, що була сьогодні я на роботі. І знаєте, я така подумала, от в мене були такі гігантські плани літом. Кожні вихідні я думала, що я десь буду їхати, щось дивитися, що появиться машина. І в мене якимось дивом всі вихідні я буду мати час, щоб от все їздити і дивитися. І зараз думаю, скільки ж це людей, напевно, так само собі думає. А знаєте, от, і ще так само то це уявлення про життя у Польщі, що от коли у Польщі та загалом у будь-якій іншій країні, що коли ти приїжджаєш, то от у тебе так, що кожні вихідні, то хочеться щось, треба якби цей час використати корисно, і кожен день хочеться з цих вихідних використати на те, щоб щось побачити нового. І знаєте, ця така думка зберігається лише в певний якийсь відрізок часу, перший такий, або трошки, трошки пізніше, коли ти ще не відчуваєш оцієї рутини, оцього такого, що швидко минає тиждень, кожен тиждень ти чекаєш того вихідного, щоб хоч хвилиночку відпочити і відчути, що те життя загалом десь іде. Але коли тиждень дуже важкий, то як ми хочемо відпочити? Ми хочемо кудись їхати, щось дивитися, чи ми хочемо просто вдома відіспатися, побути з сім'єю, максимально десь піти на якусь там невелику прогулянку для того, щоб просто відчути ті вихідні, а не відчути, що ти після вихідних потребуєш ще одні, правда? Я от думаю, скільки часу я думала, що от так можливо і реально кожні вихідні десь їхати. Я думала отак, от в мене було заплановано кожні вихідні, що ми там їдемо туди-то, що ми дивимося щось. А по факту, як виходить, от, наприклад, минулі в нас був прогрес, тому що я відео не знімала за суботу, що ми робили, загалом таке за цілий день, але в суботу у нас була нарешті зустріч із колишньою нашою сусідкою, коли ми жили у Міланувку, Сашою і її синочком. Коли ми там жили, то діти дуже часто гралися, їм дуже подобалося. Йому 8 років, от, а Ілюші 5, ну скоро буде 6. І вони дуже гарно граються і дуже добре якби розуміли одне одного. Загалом вони з Білорусії приїхали в той такий важкий, самий такий один з важчих періодів, коли в Білорусії це було. І знаєте, що саме приємно було таке, зараз таке трошки відійду від цієї теми, що саме приємне було в той момент, коли ми зустрілися?
Що вона мене запитала, ну а як тобі комфортно розмовляти? Навіть по телефону ми ще це вияснили. Я кажу, що от я би хотіла розмовляти польською, тому що вона знає тільки російську і частково польську, так от на розмовному рівні, але дуже ще, так би сказати, сумнівається. Скоріше за все, вона знає її дуже добре, але сумнівається в своїх силах, я би так сказала. Такий ще етап людини. Пам'ятаю, у мене теж такий от був. І, знаєте, я попросила, щоб ми розмовляли на польській. Це так приємно було. Ми в ту суботу, що це ми 7 годин гуляли від 1-ї до 8-ї. Перші зустрілися, і от до 8-ї години ми просто просиділи в парку, проговорили, а діти бігали. До речі, бігали босяка по парку, було тепло, і в фонтані купалися, були мокрі, і так бігали. Але там стільки було дітей, що просто не могла якби цього знімати. Та й, знаєте, перший такий момент, коли загалом ти відчуваєш, що це життя іде десь, <laughs> не хотілося просто брати телефон, знаєте, в руки і знімати. Просто хотілося відчути цей от момент саме в такий спосіб. Я думаю, що в мене ще появиться це таке бажання і такі моменти знімати, але в той момент я це відчувала якось от саме так. І що я вам хочу сказати, от виходить, що суботу ніби ми так прогуляли, так би сказати. П'ятниця, вона не рахується в мене взагалі день, тому що п'ятниця, я думаю, як до неї до кінця дожити, і от ще там, ну я не знаю, якась та годинка-дві, яка є після роботи, ти просто якби тішишся тому, що цей тиждень <laughs> завершився. Там якісь дрібні речі, але нічого особливого, якби всі ці якби загальні такі речі, які робиш на вихідних за цілий тиждень, потім це от прибирання і там <laughs> прання за тиждень у нас, до речі, кілька збирається.
I what?
Потім це все от, все-все-все, що потрібно зробити, то якби його в п'ятницю я не роблю, тому що просто фізично не можу це зробити.
No.
І виходить, що, кажу, в суботу прогуляли, і на це все лишається неділя.
Gdzie on poleciał?
Щось зробили в неділю, а щось і не зробили. І виходить, що пролетіли ті вихідні в такий спосіб, що їх ніби і не було дуже швидко. І ми домовилися, що на ці вихідні, бо діти дуже не хотіли прощатися, якби <laughs> там були сльози і в того, і в того. І ми домовилися, що на ці вихідні ми знову зустрінемося у цю суботу. І що ви думаєте? Так сталося, що мені треба було йти в цю неділю на роботу, і фактично цей день також вилітає, тому що мені треба встати дуже рано, бо треба було на 6 йти на роботу. Тобто вертаюсь ніби раніше, але от я приїхала, я спала, тому що просто <laughs> не мала сил. І виходить, що неділя не рахується. В ту суботу могли би якби зустрітися. Але я така, знаєте, встала і думаю, стільки всього треба вдома зробити. Це так ніби здається, що ми ніби вдвох, але загально те, що кожен робить вдома прибирання, я кажу, що це те саме попрати, поприбирати ванну. Закінчилась у мене пам'ять на телефоні, почистила і повертаюсь до вас.
Далі, наприклад, зробити закупи, подумати, що ти будеш готувати їсти, і загалом просто на 2 дні приготувати їсти, тому що це не так, як з понеділка по п'ятницю Ілюша їсть в садочку і там приходив тільки ввечері, щось особливе захоче, і це все. А це сніданок, обід, вечеря, а інколи ще перекуси, тобто треба, щоб було готова їжа. І так само ж я так само <laughs> повноцінно харчуюся. Тому ось так. І виходить, що в ту суботу я така проснулася і думаю, що завтра мені на роботу. І ще така проснулася, знаєте, як і побита просто, без сил. Я така дзвоню, думаю, ну треба домовитися, у кого зустрічаємось, бо на цей раз хотіли зустрітися у когось, бо діти хотіли іграшками побавитися, або у них, або у нас. І мали дзвонитися і собі домовитися. Думаю, запитаю, як там вони. Дзвоню там, кажу, ну що там, як ви? Вона а я чую по голосу, що вона така сама, як я. Кажу, та от тільки проснулася, каву п'ю. Кажу, що не виспана? Каже, так. <laughs> І просто людина така така, знаєш, Оля, каже, я не знаю, я якось тих сил немає так. Кажу, це так хіба в молодості було, це кожні вихідні. Каже, я хочу просто поспати, щоб мене ніхто не чіпав. В неї так само був тяжкий тиждень. Я кажу, як я тебе розумію? Кажу, мені ще й завтра на роботу. Кажу, то що, може, сьогодні ні? Боже, вона така щаслива була. Каже, та я така рада, що ти це запропонувала, бо я думаю, ми то зустрінемося. Каже, я так не маю сил, просто не можу. Я думаю, що це... І після того от в мене така думка, я думаю, що це, напевно, так у більшості людей. Просто, я кажу, це ще коли от перші рази на ентузіазмі, або хтось, коли десь збоку дивиться, то думає, що якщо ти є в тому от місці, в тому такому іншому новому, то як же ж це упустити такі можливості і не проводити класно час кожні вихідні, правда? А рутина життя і оцей такий побут щоденний, він змушує до того, що ти якби віддаляєшся від цього всього. І на передній план виходять такі звичайні потреби базові людини, як просто поспати, просто зробити щось, щоб тиждень потім мати, знаєте, так більш-менш на плаву, маю на увазі, от це знову ж таки все це в домі і за домом все, що ти маєш зробити. І ось воно виходить саме так. І так, і що у нас по цих вихідних? В суботу ми трошки більш-менш вдому поробили те, що мали, 2 рази поскладали лего, побавилися, ну, тому що це не тільки якби вихідні, це час, коли я там, наприклад, щось маю зробити, те, що я маю зробити, це обов'язково час, який маю приділити сину. Ми от побавилися, це вже ще півдня <laughs> пройшло. І виходить, що готувала я нам їжу таку от на сьогодні. Це були вареники з м'ясом. Ну, я би сказала, пельмені, але вони у вигляді вареників. У мене такі, як вареники, там багато м'яса, так що з'їсиш одного і ти відчуваєш, що ти його з'їсиш. І от готувала я їх до 11:30. Так, до 11:30. Просто м'ясо розморозилося досить пізно, бо я вирішила, що я маю забрати з морозилки, вибрати те м'ясо, бо там досить вже багато його <laughs> назбиралося, і заповнити новим, якби, якщо в мене щось буде залишатися свіжим, тому що в мене просто немає куди ложити, якщо там от лишається після готовки чогось.
І я його розморозила. Ну і другий раз вже заморожувати не буду, правда? Знаєте, оце ці такі фільмики, такі відео, коли чи ви так вмієте, виймаєш з морозилки, воно розморожується, а потім на вечір ховаєш назад ту саму морозилку. Так от, щоб так не робити, прийшлось мені все це готувати. Фарш зробила і пішло-поїхало. <laughs> Першу партію приготувала, ми повечеряли, ще якісь там кілька хвилинок, Ілюша пішов спати, а мама стала і доробляти це все. Тому я це робила, а вже о 5:00, о 4:50 навіть, здається, мій перший будильник був. О 4:50 я мала встати. Це я от доробила їх 11:30, потім ще поприбирала півгодинки це все, от доварила, доприбирала і ще пішла помилася. Тобто, ви розумієте, перша це була так по-слабенькому. І в 5 я вже, от, грубо кажучи, мусила встати. Тому, звичайно, що сьогодні єдине, що мені хотілося, це не виїзду, а просто приїхала з роботи, і єдине, що мені хотілося... О, Ілюшка показує лайчики ставити. <laughs> Єдине, що хотілося, це поспати. Що ви думаєте, Ілюша, більше того...
І все підписатися на канал.
Ого! <laughs> Дякую, синку, дякую, що нагадав. Чуєте, підписуємося і ставимо лайчики, хто ще не з нами. Так, на регулярній основі. Я тут вам розказую, як... Знаєте, от саме зараз це відео, в якому записую, розказую, як проходить вихідний, от оце і є про реальне життя у Польщі, а не оце подорожі, як все прекрасно, як все легко. От життя, воно є таке, як я розказую, розумієте, без оцих, не знаю, райдужних, фіолетових чогось там, чогось там, розумієте, без оцих рожевих окулярів. Воно йде саме таке. Я не знаю, можливо, когось воно іншому, можливо, у нас трохи по-іншому з часом буде. Ми йдемо до цього. Але на даний момент, так як я розповідаю, оце найближче до реальності. А у більшості людей, хто працює по 12 або по 10 годин, то це взагалі в ліжко впав, поспав і отак вихідні пролетіли. <laughs> Потім голову підняв і знов по 10-12 годин відпрацювати. Дуже важко. Я от 8 годин працюю і кажу, що це досить важко. Більше того, як я кажу, Ілюша цього тижня мене підтримав. Він не хотів з дому вилазити сьогодні. Оце просто витягнула його із дому, приїхала з роботи і кажу, що ми йдемо по сметану. <laughs> У нас сметана майже закінчилася вдома. І щоб от сьогодні було з чим ті вареники їсти, то я його витягнула по ту сметану. Як він йшов і нив, як він не хотів йти зі мною. <laughs> Каже, мамусю, я не хочу. Каже, я хочу вдома, я хочу, що ти хотів?
Телефон.
Я хотів телефона. <laughs> І так далі. Ну, от сучасні діти. <laughs> Я його витягнула, то він мені цілу дорогу розказував, що він хоче, що він не хоче.
Хто ще не поставив лайк і не підписався на канал?
<laughs> Ну, все-все. Дякую, синку, за допомогу. Дякую, що нагадав. Тільки два рази, я думаю, вистачить. Що? Будеш нагадувати це у наших відео?
Так.
Угу, супер, чуєте? Буде в мене така допомога інформативна. Я щось подумаю, Загалом з цією темою, про яку розповідаю, але я вам кажу, це відео, оте, яке я записала, ото найбільша реальність, так як воно є, без всяких там фантазій і уявлень.
Чого? Зараз. Где знаю?
Ось так. Розповіла вам, поговорила з вами.
Як ти укрилась?
Іду далі спати. Трошечки ще, може, зараз щось зроблю у домі, але неділя, знаєте, в неділю, кажуть, не можна. <laughs> Тому не буду сильно щось там робити. Піду спати завтра знову на роботу. І знову шалений просто тиждень. Знаєте, дуже люблю роботу, дуже люблю все, що нове от мене появляється, над чим треба думати, треба щось робити, щось нове, нове, нове. Але воно стільки енергії забирає. От оцей, знаєте, оце думання, воно стільки енергії забирає, що ти просто от, я кажу, що мені часами здається, коли фізично працювала, то, здається, я менше втомлювалася. І то я працювала більше годин, ніж зараз 8. Тому що ти приходиш, в тебе от саме голова просто дуже втомлена, от в такому плані. Але не буду казати, я це дуже люблю. Буду з вами прощатися. Ілюшка, прощаєшся? <laughs> Ілюшка прибіг, навіть пробіг нас, так би сказати. Буду з вами прощатися, бажаємо вам приємного, хорошого дня, вечору, так?
Так.
Сподіваємося, що ви ще це відео побачите у вихідний і у вас буде ще приємний вихідний.
Я хочу ще щось сказати. Па-па-па-па. Па і не забудь це на кожному відео поставити лайк і підписатися на канал.
<laughs> Оце замовлення! <laughs> Дякую, синку. Ілюшка вам нагадує, я також приєднуюся. Всього вам найкращого і зустрінемося в наступних відео. Па-па-па-па!